Але ж нас навіть в тому ж парламенті, який має ухвалювати і закони, і ратифіковувати конвенції, там є депутати, які є так званими приватними колекціонерами. Статус цих приватних колекцій насправді, ну, доволі сумнівний.
Так, і це теж велика проблема, тому що у нас це питання просто не врегульовано, і виникає колізія, що будь-які археологічні предмети в Україні є державною власністю. Тобто законним шляхом потрапити в приватну частину Національного музейного фонду вони просто не можуть.
Угу.
От. Але де-факто ми маємо от таку от ситуацію, коли ці колекції є, їх піарять всіляко.
Угу. Угу.
От, і ну, це часто густо люди, котрі при владі.
Ну, можливо, це і в цьому є певна користь, бо вони тим, можливо, з власної, так би мовити, тщеславія, як кажуть, вони розповідають про це і таким чином фіксують речі, які потім можна буде ввести в законне, так би мовити, в законне поле. До речі, я згадую, минулого року влітку була історія, коли зовсім, так би мовити, випадково, бо розслідували питання там про зраду, знайшли величезну археологічну колекцію в колишнього прем'єра Криму. Тобто його, власне, самого не було в Києві в цей час, очевидно, він десь в бігах. Але знайшли і там кілька днів описували цю колекцію.
Так, це дуже показовий приклад. Ну, як показовий? Він показовий в плані того, що таке явище існує, а сама колекція, вона доволі унікальна. В якому плані? Вона була не публічна.
Угу.
От, тобто він не світив, значить, цю колекцію, і виявилося, що це, ну, дійсно зібрання таке шикарне, м'яко кажучи.
Угу.